Сьоме червня. Бог любить дітей. Якось до Ісуса прийшли діти, але його учні не пускали їх. Вони думали, що діти будуть шуміти і відволікати учителя. Чи знаєш ти, що зробив Ісус? Він сказав учням, щоб вони пропустили дітей. Ісус з ними розмовляв та грався. Він дуже любить проводити час із дітьми. Давид, Аліса, Артур та Мілана знають це, тому швидше біжать додому, щоб помолитись Ісусу разом із батьками. А тобі подобається розмовляти з Ісусом? Помолись йому. Мій біблійний вірш. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже». Марка десять чотирнадцять. Моя молитва. До тебе хочу, Ісусе, прийти, з тобою співати, гратися, рости.